Російський пропагандист і кремлівський клоун Дмітрій Кісільов у програмі «Вести недели» назвав чотири мости в Німеччині, які Росія може зруйнувати, цитуємо, "у відповідь на удар по Керченському мосту в окупованому Криму".
При всей продвинутости собеседников у них в головах не всплывают картинки лучших мостов в Германии. В этой довольно тесной стране, конечно, нет таких длинных, как Крымский, но все же тоже есть на что посмотреть через ракетный прицел.
Потім ведучий перерахував чотири німецькі мости, по яких країна 404 може завдати удару. Ферманзунський і Рюгенський мости на півночі Німеччини, залізничний міст Гогенцоллернів у Кельні та Магдебурзький водний міст. Разом з тим Кісільов продовжив погрожувати і заявив, що і взагалі можна атакувати відразу чотири мости. Тож на Росії не змінюється практично нічого. Окупанти й далі продовжують лякати світ, погрожувати мирним людям і тероризувати ледве не всі країни Європи.